Яку аптечку U-WIN обрати? Знаємо, що це складно, тому розказуємо більш детально про кожну з них. Стандартний аптечний підсумок складається з двох частин. Перша частина фіксаційна, за допомогою якої е, кріпимо до спорядження на моллі. Друга частина – сам підсумок, який кріпиться на фастексі та липучці. Завдяки такому кріпленню підсумок можна від'єднати, не знімаючи зі спорядження, і підсумок відкривається на сто вісімдесят градусів. Так, всередині кишеньки та резинка для надійної фіксації медицини. Також кишенька є і на фіксаційній панелі. Аптечка nine line призначена для оперативного зберігання комплекту для надання індивідуальної допомоги по алгоритму MARCH. Максимально пласка для того, щоб понизити профіль і не заважати при рухах, але при тому вміщує все необхідне для того, щоб надати індивідуальну допомогу по марчу. Витягується легким рухом, причому що підсумок тримається на якісній Velcro, що дозволяє не загубити його при русі. Так, підсумок можна від'єднати для того, щоб ближче мати в доступі медичні засоби. Також тут є місце для розміщення ножиць, резиночка для турнікету і кріпиться на двох стропах моллі. Збоку є стропи для молі сумісного спорядження, а також шокорд для регулювання товщини підсумку. Тунельний аптечний підсумок навіть при розміщенні компактного комплекту MARCH ще залишається двадцять відсотків вільного місця, де ви можете розташувати іншу медицину. Підсумок кріпиться до різного виду плитоносок за допомогою Velcro. Можна кріпити як спереду, так позаду. Особливість цього підсумка є те, що він має кишеню для розміщення балістичного пакету розміром десять на двадцять чотири з половиною сантиметра для захисту попереку. Внутрішній підсумок легко витягується за пулери якірці справа і зліва, що підходить як для правші, так і для лівші. Всередині розміщена кишеня, гумочки-органайзери, посередині кріплення для армованого скотчу або лейкопластеру. Так, зовні розташована резинка для турнікету та велкропанель для патчів та ідентифікаторів. Обирайте ідеальний підсумок для себе, а надійність і зручність ми забезпечимо.